Валентина, я знаю, у вас є гарний результат стосовно турманієвої пасти нашої зі сріблом. Що саме у вас було?
Позавчора я проснулася вранці, мені боліло горло, пекло прямо. Я прийшла сюди на е, полоскала, полоскала сода, е, там сіль, е, пару капель йоду пополоскала два чи три рази на день.
А ви щось приймали чи ні? Пекло і... А, полоскали. Угу.
Ну, все рівно мені так побалювало, воно мені попікало. Ну, я прийшла вечором з под- з подружкою сюди на сеанс і подумала, що треба купити пасту. Я чула про неї хороші результати, купила пасту. І вечором я взяла, так як ви мені порекомендували, на е, палець і туди мін- на міндалі помазала її.
Прям помазали.
Помазала і розколотила трошки е, ну, в воді, теплій водички і випила.
Угу.
Е, На ранок я нічого не відчула зовсім.
Це за один раз, рахуйте, за вечір.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно да.
Зараз горло як, не болить нічого?
Не болить, не болить. Зовсім не болить. Ну і раніше я придбала собі такий турманівий браслет і ожерель, намисто.
І намисто. Угу.
І в мене отут е, суглоби, отут іменно на цій правій руці. Я сильно відчуваю, особливо на переміну погоди, я дуже відчуваю ці суглоби. Зараз мені якби трошки краще. Ну, відчуваю ще, але не так уже.
О, тро...
Я ношу, ношу так.
є результат, да?
Тут у мене щитовидка, да, у мене щитовидка теж е, вузли, ну я не знаю, я не ходила, не перевіряла, е, то не знаю.
Постійно носите?
Ну, задоволена, задоволена дуже.
Клас. Ну ви задоволені такими результатами? Супер.
Рекомендую всім е, пасту купити, ну і браслети.
Да, в кого є, да, захворювання, а в кого і немає, то щоб і не було.
Так. То теж для профілактики, так.
Оце дуже класно, тому що зараз багато людей хворіє, да, і оце ви вчасно цей вірус зупинили за допомогою пасти.
М.
Ну, клас, дякуємо вам.